Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. Переможець Каннського фестивалю дві тисячі п'ятнадцятого року. Вибір Італійської кіноакадемії у дві тисячі п'ятнадцятому.
Чому я маю повторювати одне й те ж з року в рік? Усі думають, я розумію, що відбувається, та можу об'єктивно сприймати факти. Але я вже нічого не розумію.
Великий режисер. Талант! Який талант! Який талант! Неймовірно!
Ми вже про це говорили. І все вирішили.
Ні, це ти вирішила.
Фільм Нанні Моретті.
Маргарито, зроби щось нове, щось незвичне. Переступи через свої звички. Зараз або ніколи.
Годі вже зупинятись.
Ти не здатен запам'ятати жодної репліки, жодної, жодної! Втомилася.
Я розумію, тобі зараз дуже нелегко. Тому компанія вирішила, що тобі потрібно відпочити.
Це зайве, я вже все вирішив і не передумаю. Мамо? Ти спиш?
Моя мати. Фільм Нанні Моретті. Незабаром у кіно.